Вітаю вас, діти! Ось і закінчується зима. Через декілька днів ми будемо її проводжати. А сьогодні давайте для нашої зимоньки складемо коротенькі віршики, адже вона нам подарувала стільки радості. А щоб скласти віршики, треба підібрати риму. Рима – це однакові закінчення слів, а слова повинні бути близькими за змістом. Тож давайте спробуємо. Взимку біля годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Так, синички вибрали ми це слово. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька пічка, шуба, шапка. Виберіть вірне слово. Так, шуба. За ніч нападав білий сніг. Піду почищу я поріг, двір, горіх. Поріг. Молодці. Впоралися з цим завданням. Темна ніч прийшла до хати. Малюкам потрібно їсти, грати, спати. Так, спати. Однакове закінчення спати, хати. А зараз давайте погріємо наші ручки. А зараз потріть долоньками одна об одну. Від крижини до крижини перевальцем ідуть пінгвіни. А зараз піднімайте пальчики і показуйте, які вушка у зайчика. Так. Потріть долонька об долоньку, щоб нагрілися наші ручки. А зараз уважно розглядайте малюнки та знайдіть однакові.
Ось три зимових місяця з нами прощаються. Перший місяць грудень, другий місяць січень. Ну, а найхолодніший місяць лютий. Він нас порадував і морозом, і сніжком. Тож подякуємо їм і будемо чекати зустрічі з ними наступної зими. А зараз сніжинку лови, дію назви. Що робить? Спускається. Що робить? Везе. Що роблять? Ліплять. Що робить? Катається. Що зробили? Зліпили. Що робить? Мчить. Що робить? Іде. Знайдіть вихід з лабіринту. Слідкуйте за напрямком стрілочки і, потрапляючи в кожне віконце, склади розповідь про свої зимові пригоди. Чим займався, як відпочивав. Своєю розповіддю поділись з друзями. Зимові місяці дякують вам за старання і повернуться до вас наступної зими.